Усім усім привіт! На связі Аврі_ROBLOX і мій брат. Якщо що, хочу сказати, що він просто з комп'ютера грає. Це той ж самий Діма, мій брат. І так, ми будемо грати у хованки, це у нас вроді 34 частина. Зараз буду я йти ховатись. Та ну не стріляй, будь ласка, у мене і так на всю цей звук грьобаний. Так, я поки що заховаюсь. Все, я заховалася, і ти можеш йти мене шукати. Він десь літає, але я не буду виходити. Так, він десь приземлився, я навіть не знаю де. І так, він десь щось зірвав. Ё-моё. Да, що за руїни? Ой, мене знайшли. Знайшли. Я думаю, він більш туди не піде, але гаразд, тепер ти йди, де шукати мене. Ой, нічого не написала. Ой, нічого не сказала. Йди, Дима, тепер шукати мене. На самом деле, я зараз шукаю. Так, іди ховайся, ти вже заховався? Ну, це знак да тоді буде. Діма, а навіщо ти написав "я на мосту"? Переховуйся. Тепер на мосту не можна. Ау, переховуйся. Все, я полетіла. Ну окей, не будь на мосту. Хто в мене стріляє? Діма! Ну де ти? Так, він написав, що живий.
Полетіла за ним. Тож я бачила, що він десь там бігав. Он він, бачите його? Та ну, Діма, господи, нечесно, не можна стріляти. Діма, не можна стріляти. Так нечесно. Так, Діма живий, він написав у чат гаразд. Та не стріляй, ні, ні. Та боже, ну чесно. Він постійно десь бігає, не можна бігати по карті. Ладно, можна. Та досить стріляти, ти мене так збиваєш, нечесно так. Я так з тобою відео просто не знімати. Ну все, я тебе вбила, якщо ні, тоді не чесно. Наконець я його вбила. Так, все, Дім, ти вже можеш мене шукати. Я заховалась. Я буду слідкувати за детектором. Так, Діма кудись возмущся, і до нас хтось зайшов. Дім, це твій друг, мабуть. Можеш, будь ласка, сказати, щоб він вийшов? Тому що він заважав буде.
Так, чекаємо, коли він полетить. Так, чекаємо. О, все, він вийшов. Продовжує мене шукати. Треба десь ось тут ховатись, тому що тут не видно мене. Практично. Десь був взрыв. Чисто як шахед. Єма, де він стріляє? Угу. Зрозуміло, де він стріляє. Так, я можу дати підсказку Димі. Я у квартирі. Я не в домі, я у квартирі. Тому що так мене будуть 3 часа шукати. Дим, я не в домі. Я в квартирі, в якій два поверхи. Дім, ну ти стріляєш у якісь ворота чи в домівку, але ні. І так, він кудись приземлився, не знаю куди. Ух ти ж, це було потужно дуже. Потужно. Тепер я йду шукати. Так, я здохла вже. Ти мене знайшов. Поздравляю. Ти сховався? Так, ладно, я йду шукати.
Хто в мене стріляє? І так, я поки що не можу знайти Діму. Не можу. Так, блін, не заспавнила ракету. Поки що нема підозри, де сховався Діма. Та хто мене стріляє? Я не розумію. Хто мене стріляє? Не понял. Так. Я не знаю, де він досі. Це дуже погано. І так. Я не можу поки що знайти. У мене, як завжди, жорстко лагає. Та хто стріляє? Не стріляй, я сказав, стріляти заборонено. Та не стріляй в мене. Де ти? А я тебе бачу. Блін. Ну туди зовсім. Чого ти ржеш? Досить либу тянути. Та не стріляй, заборонено стріляти. Та не заборонено стріляти, я сказала. Ну чесно. Я ж не вмію стріляти. У мене немає такої. Єма, мене ще ці туба ракета заглохла. Де кнопки всі, не розумію? Мене жорстко лагає. Чого там не стріляється, я не зрозумів. Що там стріляє? Опа.
Та ну, блін, я вже почти тебе зловила. Ну не чесно чекати, блін. Та ну не чесно, Діма, у мене лагає, що ти со своїм. Діма, не чесно, у мене лагає, а що ти стріляєш? Не стріляй в мене, я зараз буду лівати, не чесно. Ну я ще не вмію управляти там болі. Досить хату підривати. Та ну, блін, я не можу, не чесно, я постійно кудись тікаю. Ну все, я ліваю, ну це реально нечесно. Ну, кінець його вбили. Ну що ж, дорогі друзі, а на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І нік мого брата буде у профілі. І усім пока-пока. Куда? Сам себе вбив, ти що, зовсім кукуха? Де, ну треш.